Всім привіт! Значить, замовив <clears throat> собі в автомобіль ось такий холодильничок. Холодильник для інсулінових ручок інсуліну. Значить, показую. Ось так він двадцять сантиметрів, у висоту десять і ширина, ну там дев'ять. Значить, включив його за хвилин десять, охолодився дуже швидко. Ось ця поверхня, вона холодна. От, зараз я візьму. Ось лантус, шприц-ручка. Вона сюди поміщається з голкою, даже люфтить. Ну, за десять хвилин він десь із вісімнадцяти градусів зробив дев'ять градусів. Отут в холодильнику. Тут, ну ще тут не розібрався, це тільки от, отримав. Е- показує температуру, яка в холодильнику. Тобто включив, було вісімнадцять градусів, показував, а потім за десять хвилин стало дев'ять градусів. От, в комплекті з ним іде ось така розеточка, зарядне під ю ес бі, провід ю ес бі і зарядка в холодильник ось така от кругленька. Значить, заявлено виробником, що в його десять тисяч міліампер. Тобто, ну, довольно таки е, мощний е, акумулятор. Акумулятор ось знаходиться. От, ну, надписів немає, ось о, е, зарядка. Ну, має такий вид. Далі буду розбиратися, бо їздимо у відрядження в машині, і інсулін, на жаль, пропадає. Ну, ось так і от резиночка уплотняюча, буртик, туди резиночка стає. Ну і сюди можна положити, ну, я думаю, ручок три. Ну, зараз спробуємо, скільки туди влізе.
Хм, закрився. Скільки я положив? Раз, два. П'ять ручок, мабуть, і шоста ляже. Ну, скажу так. Реально працює. Хоч і китайський, але працює. Так що, кому потрібно, замовляйте сміло. Все, всім дякую.